Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину першого березня. Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав три ракетних удари по цивільних об'єктах на Харківщині. Є поранені серед мирного населення. Також окупанти здійснили шістнадцять авіаційних ударів, зокрема задіяли два безпілотні літальні апарати «Шахед сто тридцять шість». Наші захисники ударні дрони збили. Також ворог здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів є значною на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Протягом доби окупанти обстріляли населені пункти Єліне і Баранівка Чернігівської області, Рожковичі, Старикове, Гірки та ще низку населених пунктів Сумської області, Красне, Глибоке, Веселе, Новомлинськ, Дворічна на Харківщині. Ворог застосував Б П Л А з бойовим навантаженням неподалік Бударок Харківської області. У прикордонних районах Белгородської області противник здійснює інженерне обладнання місцевості, встановлює протитанкові загородження. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Федорівка на Донеччині. Проте успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Лиман Перший, Петропавлівка, Кучерівка, Піщани Харківської області, Стельмахівка, Червонопопівка і Невське на Луганщині та Терни і Котлярівка Донецької області. Авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та два комплекси радіоелектронної боротьби ворога. Підтримуйте Збройні Сили України, продовжуємо нашу боротьбу. Слава Україні!